Кожне життя людини, воно вічне. От послухайте, в вашому і в моєму розпорядженні не 70, 80 чи 120 років. В нашому з вами розпорядженні вічність. Ми створені вічним Богом, і наше життя вічне. Так, 70, 80, 120 років – це життя людей в фізичному світі. Але це, коли фізичне життя закінчується, це не зупиняє нас. Ми продовжуємо жити. Але питання, де ми будемо проводити вічність? Де? І є два місця, де людина буде жити далі після фізичного життя. Це Боже Царство чи ад.